Щоденник ДДА, десяте грудня. Рішення – повага. Ми навчимося батьківського ставлення до себе з ніжністю, гумором, любов'ю і повагою. Велика червона книга, сторінка п'ятсот дев'яносто. Коли у ДДА ми з усією повагою вчимося бути люблячими батьками для самих себе, то часто опиняємося у протиріччі зі своєю внутрішньою дитиною. Може, вона вимагає дорогу чашку чая в сусідній кав'ярні або просто кращу машину. Можливо, колись одного разу ми присоромили і придушили цей внутрішній голос і сказали щось, що самі чули в дитинстві, на зразок «перестань хотіти того, чого в тебе ніколи не буде». Тепер же ми в змозі бути відповідальними батьками і з повагою сказати «ні, наразі ми не в змозі собі цього дозволити». Окрім того, наша програма допомагає нам дивитися на все в перспективі. Можливо, ми навіть вирішимо, що нехай нам не судилося набути звичку пити щодня пряний чай лате, але якщо в нашої дитини день не задався і вона хоче чогось смачненького, один раз ми можемо собі це дозволити. І хоча, звісно, справжня Ламборгіні нам не по кишені, ми можемо відвідати автосалон Ламборгіні у своїй уяві, посидіти в машині разом зі своєю внутрішньою дитиною і сказати: це нормально хотіти того, чого у нас, можливо, ніколи не буде. Такий маленький подарунок не затьмарить наших надій і мрій, але все ж його вистачить надовго. Сьогодні я стану проявляти повагу до себе, своєї внутрішньої дитини та інших людей. Я буду пам'ятати про те, що прекрасні речі, яким, як я думав, ніколи не судилося відбутися, все ж таки сталися зі мною, оскільки я наважився мріяти.